Коли говорять про користь малини, то мають на увазі тільки ягоду. Листочки малини згадуються лише в складі відварів і настоїв. Спробуємо відновити справедливість і розібратися, чим же корисні листочки для нашого організму. Хімічний склад і властивості. Унікальний біохімічний склад відповідає за корисні і лікувальні властивості малинових листя. У них містяться мінеральні солі, дубильні речовини, аскорбінова, фолієва та інші органічні кислоти, фітонциди, флавоноїди, ціанідин, кверцетин, кемпферол, саліцилати, вітаміни С. Властивості. Малинові листочки мають потогінну, жарознижувальну дію, ефективним при боротьбі з простудними захворюваннями. Протизапальні, відхаркувальні властивості з успіхом використовуються для профілактики вірусних інфекцій. Антитоксичні властивості виводять токсини і шлаки з організму, в'яжучи, а властивості використовуються при розладах травлення, проносах. Імуностимулюючу, зміцнюючу дію малинових листя з успіхом застосовується для зміцнення імунітету, профілактики і лікування запалення ясен, стоматиту. Кровоспинні властивості використовують для лікування кровотеч, загоєння ран, використання в народній медицині. Листя малини, застосування яких в лікувальних цілях знайшло себе в народній медицині і для пологів, використовують в свіжому вигляді, а також відварів, настоїв, мазей. Назвемо кілька рецептів. Для зниження температури 2 ложки малинових гілочок і листочків кладуть в термос, вливають окропом на 2 години, дають пити хворому кожні 3 години при колітах, шкірних висипах, кашлі 15 висушених малинових листочків заливають склянкою окропу, залишають на півгодини, настій п'ють по 2 великі ложки 3 рази в день, при гастритах, ентеритах, захворюваннях дихальних шляхів допомагає відвар листя малини. Беруть 2 ложки листя, заливають склянкою окропу, приймають по півсклянки 4 рази. Корисна мазь виручить при екземі, псоріазі, вугрової висипки та інших шкірних висипаннях. Свіже листя розтирають, віджимають сік, сік перемішують з вершковим маслом або вазеліном 1-4. При геморої допомагають спринцювання, примочки з настою листя малини і квіток. Велику ложку збору заливають склянкою окропу, залишають на півгодини, застосовують після проціджування. Настій на спирту – відмінний засіб для лікування укусів комах. Ополіскування відваром листя застосовують для зміцнення, стимуляції росту волосся. Малина для легких пологів. Вважається, що напій з листя малини готує матку до пологів, але результат залежить від стану напою і кількості випитих чашок за день. Охолоджений і теплий відвар підвищує еластичність, розм'якшуючи шийку матки. Це дозволяє їй легше розкриватися при пологах, уникнути розривів. Гарячий чай стимулює родову діяльність. Якщо вагітна жінка з необережності починає пити відразу гарячий відвар, то в пологовий зал вона потрапить з нерозкритою шийкою матки, але сильними переймами, що може несприятливо позначитися на ході пологів. Не можна чай з малинових листя пити раніше 35 тижнів, напій приймають за наступною схемою: 35 тижнів – стакан охолодженого чаю в день, 36 тижнів – стакан злегка тепленького чаю в день, 37 тижнів, 2 склянки теплого напою в день, 38 тижнів, 3 склянки теплого напою в день, 39 тижнів, 4 склянки чаю погарячіше в день, 40 тижнів, 4 склянки гарячого напою в день. Для приготування напою неповну столову ложку дрібно нарізаних або сушених листя малини кладуть в термос, заливають склянкою окропу, залишають на 30 хвилин, проціджують і остуджують. У Німеччині на курсах підготовки до пологів вагітним рекомендують пити відвар з листочків малини по чашці в день. В Англії існує народна традиція за 2 місяці до пологів пити чай для підвищення еластичності тканин і полегшення пологів. Чай з листя рекомендується пити тим жінкам, у яких в попередні пологи шийка матки відкривалася довго або після кесаревого розтину, що страждають вірусними захворюваннями, краснухою, герпесом. Листочки малини також значно полегшують біль під час пологів і після, знеболюючи діють на післяпологові скорочення матки. Користь малини для жінок. Чай з листя малини збільшує вміст заліза, що є хорошою профілактикою залізодефіцитної анемії у вагітних. Після чаю пропадає відчуття втоми, підвищується опірність організму до вірусних інфекцій. Наведемо випадки, коли ще корисно вживати листя малини жінкам. При шлункових маткових кровотечах, рясної, болючої менструації, 3 ложки сировини заварюють склянкою окропу, залишають на 15 хвилин, випивають по півсклянки 4 рази на добу. При запаленні статевих органів, молочниці беруть по 1 частини коренів, гілочок. Листя малини заливають склянкою окропу, варять 10 хвилин, залишають на годину. Використовують для спринцювань, для нарощування ендометрію листочки заварюють як чай, наполягають і вживають по півсклянки 3 рази. При безплідді п'ють чай з малинових листочків і червоної конюшини. Беруть 1 ложку збору, заварюють окропом, залишають на 15 хвилин, приймають по чашці в день кілька місяців. При падінні функції яєчників 3 ложки листочків малини змішують з 1 ложкою листочків смородини, заварюють півлітра гарячої води, залишають на 15 хвилин, настій п'ють по півсклянки 3 рази. Для підвищення лактації приймають теплий відвар кілька разів на день. При запаленні придатків відвар з малинових листочків і квіток застосовують для приготування сидячих ванн.
Беруть 50 г висушеної сировини, подрібнюють, заливають літром окропу, варять 20 хвилин, готовий настій змішують з кип'яченою водою, сушимо і зберігаємо листя правильно. Ми з'ясували, що малинові листочки дуже корисні для здоров'я, але якість напою залежить від правильності приготування сировини, як сушити листя малини і де зберігати, щоб зберегти вітаміни і мікроелементи. Необхідно дотримуватися три правила. Потрібно правильно вибрати час для збору сировини. Збір малинових листочків починають з моменту їх розпускання на кущах, але не пізніше моменту, коли цвітіння пройшло і з'явилися зав'язі. Найкращий час доби для збору – середній ранок, близько 10 годин. В цей час роса вже сходить з листя, а сонце ще не дуже яскраве. Листя повинна бути сухою, сушать сировину обов'язково під навісом. На сонці листя згорить і стане марною. Правила зберігання сировини. Сушені листя зберігають в матер'яних мішечках або паперових пакетах. Можна зберігати сировину в скляному або керамічному посуді під щільною кришкою, максимальним терміном зберігання 2 роки. Шкода і протипоказання листя малини. Кому протипоказані малинові листя? Вагітним з терміном до 35 тижнів, хворим, що страждають хронічним запором, подагрою, нефритом, печією, гастритом, виразкою шлунка, астмою через великий вміст ефірних масел, здатних викликати напади задухи, алергією. Не можна приймати аспірин спільно з відваром малинових листя, щоб уникнути передозування, так як в них знаходяться саліцилати, схожі за своєю дією з аспірином. Перед прийомом напоїв і відварів на основі малинових листя необхідно проконсультуватися з лікарем вагітним, зі своїм гінекологом. Тепер ви знаєте не тільки всі корисні і лікувальні властивості малинових листочків, але і як застосувати їх на практиці.